Ну що ж, дорогі наші глядачі, поговоримо про те, якщо і анонсували, як подорожі можуть бути хорошим тестом або перевіркою для сімейної пари. Є про що поговорити, друзі. Сьогодні у нас Ольга Гулей, психологиня у цій студії. Вітаємо вас.
Доброго дня, рада бачити.
Добрий ранок.
Навзаєм, як ваші справи? Як у вас тиждень проходить?
Спасибі, по-весняному.
По весняному.
Дуже відчувається сонце.
Правда?
Справді дуже відчувається.
Угу, дуже-дуже.
От як природа прокидається, так само і щось у нашій свідомості відбувається насправді.
І ми з сплячки нашої виходимо такої зимової затяжної.
Так, потрошки.
А, знаєте, кажуть, щоб, що друг пізнається в біді. Хтось каже, що друг пізнається в, в їді. <laughs> Хтось каже, що хочеш дізнатися, який друг, піди з ним у гори, як в цій пісні знаменитій. А ось подорожі, наскільки вони об'єднують чи роз'єднують, власне, ну, роблять ближчими один одного чи ні, сімейну пару. Тому як подорожі впливають на стосунки між партнерами, на вашу думку, якщо дійсно вони впливають?
Я думала, ви зараз скажете, а партнер пізнається в подорожі.
А, ну от, власне, ми про це й говоримо.
О.
Я би сказала, що великою мірою можна багато взнати, але при цьому не варто робити такий вердикт тільки на основі подорожі.
Угу.
Що таке подорож? Це коли ми дуже багато часу проводимо разом, і часто це більше, ніж в нашій побутовій, ну, діяльності в житті. І ще це якась новизна. Тобто є два е, фактори, яких нема в побуті. Ми багато часу разом, можливо, навіть двадцять чотири на сім, і купа новизни. І це сюрприз – стрес. І ось те, як люди впораються з цим стресом, вони кайфануть об нього і розслабляться, і відпочинуть, насолодяться, або, можливо, розсваряться. Чому я говорю про це? Тому що це не рідкісний випадок. Ось це вже вони побачать в подорожі.
А особливо, знаєте, коли кажуть, що відразу після одруження в медовий місяць їдуть, і виявляється, о, наскільки ми різні, <laughs> наскільки
О, сюрприз.
А, а приїжджають і такі, напевно, ми один одному не підходимо.
погляди. Так, знаєш, там, наприклад, дружина там, о, давай в музей, о, диви, яка архітектура, чоловік такий, ну, так, так, ну, до прикладу, так.
Та я хочу лежати, дивитися телевізор.
А, тому все-таки воно може впливати, так? І воно показує, хто є хто.
Воно впливає? Воно більше показує, хто є хто, ніж та обстановка досить стерильна, яку ми влаштовуємо на етапі, наприклад, зустрічання. Якщо ми говоримо не про подружню пару, яка вже досить в, багат... в багатьох ракурсах подивилася одне на одне, то люди, які тільки зустрічаються, це переважно така досить штучна атмосфера.
Так, так.
Це якась кав'ярня, це якийсь парк, тобто умови, які заздалегідь більш-менш комфортні обом.
Угу.
Обом.
Угу.
Там майже нема новизни.
А ось під час подорожі там все нове. Нова локація, нові парки, нові люди, можливо, нова мова, нове ліжко, нова температура, нова їжа, все нове. І там ми можемо бачити, а як людина своїм життям взагалі оперує. Він любить спати до сьомої чи до дев'ятої. Це
На чому саме зазвичай іде ось цей накал або виклик у стосунках?
угу.
Ну, до прикладу.
Подорожі?
Так, так, в подорожі.
В побуті. В тому, як ми хочемо, як ми бачимо цю подорож. І про це варто поговорити до початку, які наші очікування. Тому що якщо ви прокидаєтесь о дев'ятій, і для вас відпочинок – це коли будильника не існує, і ваше тіло вас прокидає мінімум о дев'ятій. А ваш партнер вже о сьомій допиває третє еспресо,
І чекає.
І в черзі в музей стоїть.
то і чекає, да, да.
Я чекаю, щоб ти встав.
І тоді це точка, про яку треба домовитись ще до початку. Тому що у когось несплячого режиму <laughs> буде більше, у когось менше, і там можна домовлятися.
Мгм.
Ну, приміром, куди, в які локації я можу піти, доки ти спиш? Тобі важливо поспати, базова життєва потреба, окей. Чи готова ти пожертвувати тим музеєм? Да, добре, мені не принципово. Окей. І тоді ми, ну, щасливіші.
Мгм. Тобто має бути певна домовленість. Е, бо я розумію, що інколи буває так, дивлячись від того, наскільки там чоловік чи дружина любить планувати і організувати, організовувати, то буває таке, що чоловік каже там, умовно, дружині, я тобі довіряю, все, що ти сплануєш, все зробимо.
Обов'язково. Угу.
Але по факту приходить час, і там дружина спланувала, а, а чоловік, наприклад, не дуже хоче ходити туди, він вже
<laughs> Маршрут мені це не подобається.
Угу.
втомився, або там ще щось. І тут настає момент, що, е, дружина може, а, образитися, типу така, як ти ж мені це довірив, я ж налаштувалася, я хочу, а тут ти, м, все баниш. І, і вже піде трошки не так. Б, вона може просто промовчати і висказати аж потім після, <laughs> після подорожі. І, і третій варіант – це якась має бути мудрість. От давайте поговоримо, як правильно в таких ситуаціях реагувати.
Третій варіант. <laughs> Голосую за третій варіант. В таких ситуаціях, ох, ну, в ідеалі домовитися до того.
Мгм.
Проговорити, що якщо ми їдемо кудись, наприклад, десь в Париж, там є точка з макарунами, і до неї величезна черга.
Мгм. Так.
Чи ми обоє готові цю величезну чергу простояти?
Мгм.
Три години. <laughs> Так.
Бо реально хтось готовий. Хтось заради цього летів, їхав.
Ради фото в Instagram, <laughs> там ще десь.
Так, так, так. Для когось це суперважливо. Для когось важливо в цей час краще, не знаю, на водичку подивитися, каву попити, поспати
Мгм.
Для когось достатньо сфотографуватись біля Ейфелевої вежі, а для когось ні.
зрештою.
Я була в Парижі і не піднялась, і Конфлікт?
Мгм.
До речі, я чула про такі випадки, що деякі пари навіть не підходили близько до Ейфелевої вежі, тому що для них, для обох, виявилося цінністю споглядати її красиво здалини, з якогось там високого поверху готелю.
Мгм.
Буває і так.
Е, я знаю випадок. Сім'я їде в Єгипет відпочивати. І чоловік, звичайно, налаштований на що? Відіспатися, це відпустка. Дружина там, так, в них є послуга, фото на сході сонця в пустелі на багі, а це треба в четвертій ранку прокидатися, щоб це ж було на світанку.
Угу.
Друга ніч, так, треба на другий день е, на гору Сінай попасти, а це виїжджають в другій ночі чи в третій ночі автобусом. Ми кожну ніч кудись їхали, каже, я думав, в Єгипті відісплюсь.
Угу.
А ні, це локації, локації, він чи вона хоче туди, туди. І ось двоє приїхали і питаєш, як Єгипет? Угу.
Був.
<laughs> Був. От е, як шукати компроміси, якщо, ну, те, що ви сказали, дійсно, на березі домовитись ще до цього.
В ідеалі.
Буде в нас активний чи пасивний відпочинок. Можливо, що ще варто проговорити, там, не знаю, цінову політику, тому що, можливо, там він готовий там сто п'ятдесят євро за вечерю віддати, а вона каже, ну навіщо, давай там з'їмо якийсь ходок за десять євро.
Зазвичай навпаки, Ваню, давай будемо чесними.
Ні, ну, чи навпаки, я, ну, я не спорю, так. Е, я, як от про що повинно, повинні домовитись ще на березі, плануючи цю поїздку?
На березі про все, про що б ви домовилися з друзями. Тому що іноді здається, що якщо це мій партнер, то він думає, як я, відчуває, як я, має відчувати мене, а це все фантазії, які не мають нічого спільного з реальністю.
Мгм.
Уявіть, що ви їдете з другом. Ну, а партнер – це ж ваш друг, я сподіваюсь. Було би добре, якби були ці стосунки такими, як у справжніх друзів.
Мгм.
Ми з друзями домовляємось, дві дорослі людини їдуть. Вони будуть там їсти, спати, розважатись. Як? І чесна розмова. Просто, ну, якщо вам треба план по пунктам, ви собі уявляєте, що я буду робити протягом дня, і кожен пункт проговорюєте.
Мгм.
І там буде дуже багато нестиковок. І це добре, тому що ми люди різні.
Мгм.
Якби цих, ну, неспівпадінь не було, було б велике таке терапевтичне питання, а що відбувається у стосунках, чи там немає цього злиття, там, де я і я пропало, і з'явилося щось таке аморфне.
Мгм.
От, тому просто розмовляємо. Ага, бачу різність. І в момент, коли є різність, ось це важливо, не впиратися рогом, а і ще одне, не бігти в компроміс одразу. Що завгодно зробити, аби оця напружена нотка зникла. Це добре, але пізніше це зробити. Перед цим Це класне місце дізнатися, а який партнер взагалі, що він любить. Якщо він там дуже сильно голосує за ті гори, наприклад, а я на море хочу, то перед тим, як ми будемо компроміситися, можна поцікавитись, а чому ти так це любиш, чому для тебе це так важливо, що ти там сподіваєшся? Це ж щось про партнера.
Мгм.
І насправді є велика ймовірність, що він відчує таку увагу, таку турботу нашу, що ми не просто намагаємося його переманити на свою сторону, ми цікавимося, чому він, як він так живе.
Мгм.
Можливо, він і на море погодиться.
Мені здається, що інколи от ця п- одна подорож е, з е, партнером десь на тиждень, наприклад, вона десь як три роки просто життя е, спільного, тому що справді дуже багато ситуацій виникає, які через те, що там тут ми на роботі, там час від часу у нас це виникає. Можна дуже багато чого, от як ви кажете, і пізнати, і навіть і навчитися зі своєї сторони, як бути з цим. І м, тут треба дуже багато великої мудрості.
Мгм.
І хочу вас запитати стосовно того, чи слід також розглядати в попередній домовленості якісь ролі чи обов'язки, які будуть саме також в подорожі, щоб там це не впало на плечі одного найвідповідальнішого з пари.
А що ви маєте на увазі, кажучи ролі?
Е,
Ну, до прикладу, якщо е, їдемо і ми орендуємо там, до прикладу, апартмент, питання, чи ми сніданок, обід, вечеря в ресторані їмо, чи все-таки економимо, але комусь потрібно готувати.
Угу. Угу.
А дружина каже, я хочу у відпустці не готувати, а відпочити,
Мгм.
Угу.
а не сніданки і вечері там думати, як це все організувати, тому що ми економимо, до прикладу. Ну, до прикладу, роль. Я там як дружина-повар, кухар, чи я реально відпочиваю від,
Ага.
Мгм.
від цього, ну, як, як до прикладу.
І, і, щ- і ще, як, наприклад, ви казали, от справді з друзями якось ми більше домовляємося. От я з- з подругою їхала е, якось по Європі, і я відповідала за маршрути по містах, тобто е, сполучення, як ми там будемо, а вона вже там, де ми будемо ночувати, наприклад.
Угу.
І це так само воно спростило е, якось подорож, і ми чітко знали, хто за що відповідає.
Угу. А, подивитися, що для вас ця подорож. Наприклад, для когось подорож – це відпочинок від своїх ролей і функцій. Ну, приміром, там десь я керівник, а їду відпочивати, не хочу керувати.
Угу. Не хочу нічого вирішувати.
Хочу, щоб за мене все вирішували. І так само людина може хотіти відпочити від своєї функції е, повара.
Угу.
Добре, про це треба сказати. Про це треба сказати тій людині, яка хоче відпочити від своєї функції готування, а людині, яка зацікавлена в тому, щоб щось їсти, їй треба потурбуватися про те, що вона буде їсти.
Наприклад, якщо до того партнер годува-, готував і, відповідно, годував, то, ну, можна поцікавитись, а ти хочеш, ну, плануєш взагалі готувати? Бо я то їсти, ну, точно буду хотіти, ти готувати хочеш? Да, окей. Ні, добре. Тоді як ми це будемо вирішувати?
Мгм.
Ні, тоді ми не їдемо нікуди. <laughs> Е,
Можливо, на це не вистачить коштів.
що робити, якщо була подорож і ніби і подорож була, але негативний такий, знаєте, осадок на серці.
Осадок.
І вроді розумієш, і навіть незалежно, чи це сім'я, чи це друзі, вроді ж далі там з друзями спілкуєтесь, ну от якось не то. Знаєте, от а, як тепер зробити так, щоб... І, і ми розуміємо, ми ж хочемо відпочивати, хочемо далі їхати. Як вирішити оцей осадок, який залишився після подорожі?
А цей осадок?
От щоб на майбутнє не було?
Ой, вибачте, раніше почала питати вас.
Ні.
А цей осадок, цей осад, він від чого виник? Від контакту з людиною чи від недовід... від того, що не відпочили?
Ну, я думаю, через те, що кожен по-своєму, напевно, бачив.
Угу.
Подорож, екскурсію, поїздки.
То це образи, які накопичились?
Напевно, тому що, можливо, мені здається, одна з причин тому, що коли подорож, знаєте, там, навіть сказати просто слово там Дубаї, в кожного своє.
Угу.
Я їду в Дубаї, тому що я там ніколи не був, але подорож – це тоді питання не про мене, а про нас. А що вона хоче від цих, до прикладу, Дубаїв?
Угу.
Ну, розумієте, можливо, тому що кожен очікував свого, а не спільного. І тому десь оце притягнення, воно і, знаєте, і, при, і прийшло до того.
Розчарування деяке, так?
Так, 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 так.
Так. Розчарування виникає, коли були очікування. Ну, якщо вже відпустка закінчилася, то як мінімум можна зробити висновки, і щоб подальші відпустки були кращими. Це взагалі навик, який ми по життю добре би його прямо щодня практикувати. Ось я зустрілася там з друзями або пішла на побачення з партнером і відчуваю осад. Де було розчарування, як, що було очікування, як я подбала про те, щоб це очікування збулося, і як я створила ситуацію, що це очікування не здійснилося.
Мгм.
Вибрати звідти весь досвід, який ви можете взяти. І тоді в подальшому буде, буде краще. І також оцей осад, він часто буває від недопроговореностей. Ну, якщо це партнер і вам важливі стосунки, і ви продовжуєте далі бути разом, бо буває по-різному після відпочинку, як ми сьогодні з вами трошки сказали, то ну, потрудитися, поспілкуватися, всі ті питання, які варто було поставити до, поставити після.
Мгм. Мені здається, що от, о, коли от я, наприклад, зараз, слухаючи вас, розумію, що Двоє, наприклад, свідомих людей у відносинах, от, е, треба справді проговорити, і друге, це точно розуміти, що будуть ситуації. І, і навіть один одного якось і налаштувати, так, це буде, а, але як ми будемо з цим справлятись разом?
Точно.
От якщо тут вже буде якась спільність, і ми такі, а, от ця ситуація, і таки свідомо розуміємо, а не там впадаємо вже якісь там об-,
Угу.
Я,
образи і так далі.
я знаю одну сімейну пару, яка після, прямо після весілля через декілька днів поїхала е, в тур, де, як то кажуть, все включено, відпочивали.
Угу.
І коли я їх зустрічав вже з аеропорта, такі ще, що вони просто посварені їхали всю дорогу. Кажу, як вам там? Ну, др-, це, дружина ще якось там, знаєте, зглажувала кути, там ще щось. Все не то, що там за їжа, то не так, да вон я краще на Дніпро поїду і все, і не буде цих гри. Я такий, ну що там взагалі в них відбувалося? Ну, тобто, знаєте, і настільки от, ну, прямо от приїхали зовсім різні люди. Зовсім різні люди приїхали.
Упс.
Упс.
Тобто, ну, от є, от як ви, тобто, ми говоримо про те, що дійсно подорожі вони показують, так, от,
Підсвічують багато чого. Навіть і з друзями так само.
так, висвічують.
Тобто це, в принципі, про те, що, от як ви казали, багато ситуацій виникає, яких так просто не виникне.
А ваші декілька порад, що може сприяти розвитку стосунків у подорожах? Як спланувати так, щоб це було розвитком, таким благословенням в стосунках для обох?
А, почати сприймати свою подорож з моменту виникнення ідеї про неї. Подорож починається з моменту ідеї. І все ось це сприймати як подорож і обговорювати її. Як ми хочемо, як ми будемо, а як ти хочеш, а як хочу я. Вже на цьому етапі виникне різність, і вже з нею справлятися. І е, можна справді проговорювати те, що ви е, згадували, питати партнера, а як ми, ну, як ти дієш, коли виникає різність поглядів? Що ти плануєш робити, або що від тебе очікувати, коли я захочу там в музей, а ти за макаронами стояти три години в черзі, як ми будемо? І оці ситуації, їх насправді небагато в подорожах, і вони досить типові. Їх можна на березі проговорити. Це, власне, те, що відбувається в терапії. Багато ситуацій люди можуть пропрацювати в кабінеті. Їм не обов'язково йти в світ, створювати ці ситуації, травмуватися, ранитися і якось їх болюче проживати. Те саме з подорожами.
Дуже вам дякую, пані Ольга, за розмови. Це дійсно, друзі, знаєте, те, про що ми говорили, дійсно воно показує, які наші стосунки. Але навіть якщо щось було негативне, ми говорили про те, як це все можна перевести в плюс. Друзі, це реально можливо, щоб відпочинок сім'ї був благословенням, був радістю, був найкращою згадкою на роки. Пам'ятайте, що ця розмова, ви згодом можете її подивитися на нашому ютуб-каналі «Ранку надії», також поширити вашим друзям, якщо вважаєте, що для них це корисно. А я нагадую, що у нашій студії сьогодні Ольга Гулей, психологиня, і, власне, говорили про стосунки в подорожах. Залишайтесь з нами.